Тарас Григорович Шевченко. Мертвим, живим і ненародженим. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить. І не бачить, і не знає, оглохли не чують. Кайданами міняються, правдою торгуються. Господа зневажають, людей запрагають. Тяжкі ярма горять лихом, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродливі, подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіть ви щирим серцем велику руїну. Не шукайте, не питайте того, чого нема, а на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля, немає на світі України. Немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі волі, братерства братнього не йшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились і хилитесь, як і хилились. Ви знову шкуру дерете, з братів незрячних гречку сіє. І сонця правди дозріва, німецькі землі не чужії. Притеся знову, якби взять, і всю мізерію з собою, дідами крадене добро. Тоді й ось став би сиротою святими горами Дніпро. Ох, якби те стало, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви проросли. Не плакали б діти, б мати б не ридала, не чула б убога вашої хули. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, і заговорить і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море. Дітей ваших і не буде кому поважати. Отцурається брат брата і дитини мати. Дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами.
Умийтеся, образ Божий, багном не скверніти. Не дуріти дітей ваших, що вони на світі, не те тільки щоб панувати, бо невчене око загляне їм в саму душу, глибоко-глибоко. Дізнаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять і премудрих, немудрі одурять. Якби ви вчились так, як треба, то мудрість би була своя, а то залізете на небо, і ми не ми, і я не я.